В державі, і багато у нас зросло крадіжок і злочинів, направлених на заволодіння, скажімо так, майном інших громадян. Так? Якщо взяти тяжкі, особливо тяжкі злочини, то на території області було вчинено 21 вбивство. Це, до речі, на рівні минулого року, хоча там, скажімо так, порівнювати не можна такі цифри, але, скажімо так, якогось надзвичайного тут росту не відбулося. Безвісті зникло у нас 14 осіб, такі, які залишаються не знайденими, тому що більшість людей, які зникали, ми знаходили або людей, або з людьми, якщо ставалися нещасні випадки, то знаходили їх тіла. По тяжких тілесних ушкодженнях у нас 29 тяжких тілесних ушкоджень, це порівняно з минулим роком було їх 18, ріст на 61%, але приємно те, що у нас залишається одне лише тяжке тілесне ушкодження по місту Тернополю не розкритим, всі решта розкриті. Ну, з вбивств ви знаєте, що залишається у нас в Бучачі вбивство Дороша не розкритим, а також останнє вбивство таксистки в Підволочиську, про яке я пізніше детальніше розкажу. По тілесним ушкодженням у нас середньої тяжкості за рік було спричинено 51 раз, невеликої тяжкості це легкі тілесні ушкодження, які, крім того, такі, які потягнули розлад здоров'я, було 727 таких випадків, які залишилися розслідуватись, тому що було їх набагато більше, але люди між собою мирилися. Це є приватне обвинувачення, дозволяє людям миритися і розслідування закінчиться.